Всім привіт! Так, друзі, знаходимось ми знову біля нашого бойлера. Ну що, друзі, дивіться, водичка в нас нагріта, все добре, все окей. Значить, бойлер у нас працює. І наше сьогоднішнє відео буде на тему ремонт бойлера. Так, друзі, дивимось, кришечка на даному етапі в такому вигляді, тому що бойлер у нас вже працює два тижні, можливо, навіть і більше, вже я й не пам'ятаю. Просто він е, стільки винес <laughs> нашої енергії, що поки за ним ми спостерігаємо і не хочемо, як то кажуть, завчасно радіти. Е, нам прийшлось його е, два рази збирати, розбирати. О, прийшлось понаново міняти систему, бо не знали, в чому причина, і не хотілося, ну так якби знов наступати на ті самі граблі. Була проблема в нас з протіканням води. На даному етапі нічого не протікає, все нормально, все окей, все працює. Бойлер воду гріє, це вже дуже і дуже добре. Але, ну, все-таки хочу таки залишити деякі думки про нього. Ну, е, якщо на наступний раз все-таки він нам знову почне протікати, я думаю, що ми вже його ремонтувати не будемо. Тому що, ну, друзі, фінансова складова доволі так суттєво впливає. І я думаю, краще вже щось інше придбати. Ну, але це таке. Е, так, друзі, ну далі в нас буде відео, як ми його збирали, розбирали, що робили, які, можливо, моменти, які я е, згадував. Можливо, комусь е, цікаво буде, можливо, комусь щось та й пригодиться. Тож, всім приємного перегляду. Знаходимось в нашій ванній кімнаті. Отак. Тільки недавно я зробив пральну машину. О, тут вона і збирав, друзі. Ну і бачите, такий розгардіяш на пральній машині. В нас виникли другі проблеми. Е, Получається, в нас потік бойлер. І зв'язано все з чим? Зв'язано все, друзі, з відключеним світлом. Ми всі чудово розуміємо, що в нас відключається світло, і в нашому регіоні світла не було, ну, точніше, світла було там три години чи чотири години на день, було так декілька днів. І після того наш бойлер почав прокапувати. О, і все, ну, почалося отак, якби тут прокапувати, і десь ось тут видно в цьому місці. Ну і вже, і вже чути було, що почало трошки іскрити. Ну і, коротше, ми його виключили і вирішили, що будемо, ну, так якби ремонтувати. Ну і, друзі, Пройшло декілька днів з того моменту, як він у нас виключений вже. Бо не все так просто, як би того хотілося. Нам почали вилазити інші проблеми, о, які ми, ми тут, ну так якби, ми робили все добре, але допустили інші проблеми. Так, друзі, і проблема яка? Тут у нас, бачите, стоїть зараз такий кран, гарний, новий, поміняли. Це в нас е, на холодну воду. І е, вмисно я так зробив, холодна гаряча вода, щоб я бойлер в будь-який момент міг відключити і всім остальним користуватися. Ну, друзі, так в нас не сталося, о, тому що е, стояли попередні отакі краники. Ось, можете навіть глянути фірму. Ну, що я хочу сказати, я їх не рекомендую, то зразу кажу, так що не повторяйте наших помилок. Е, в чому наша помилка заключилась? Дивимось цей краник. Я вам зразу ось покажу. Ось тут є у нас біля пральної машини. Це перший е, з перших, який ми придбали. І він мені подобається. Він, він вже дуже давно у нас, але він мені подобається. От якраз цей іде півоборотний. А цей, е, там ось бачимо різьба, о, видніється. І він, ну так якби багато оборотистий, його треба багато крутити, щоб закрутити, багато відкрутити. Є плюс, бо можна виставити тиск, ну так якби регульнути подачу води. Є такий плюс, ну так якби менше води, більше води. Але е, разом з тим виникли такі дуже серйозні косяки, бо бачите, ось там резиночка, ось вона видно, вона закушена. Вона десь видно там, ну, перекосилося, закусило і все. І цей вже кран не відкриває, не закриває, не перекриває. О, і ну, воду перекрити не можна було, ну, потрібно було іншими методами йти. І вже разом з тим придбали інші крани. О, і вже вирішили міняти. Тож, дивіться, не рекомендую таких ставити. Ставте, ну, півобороти з того. Ми ось тут придбали вже такого на півоборота. О, так, точок, клац, клац, все. Маленький хід, півоборота, я думаю, він повинен працювати. Ну, той, ми його закривали разів п'ять, і от, і все. І вже не працює. Так, ну і що, друзі? Що, друзі, у нас тут мінявся не так то давно тен. Всередині, дивіться, яка красота, десь повідставало все, але у нас така проблема з водою. Я навіть не знаю, що робити. Ось дивіться.
Пів тазика ось такого накипу, нальоту того, такого хвусу, як я називаю. От така о історія. І він появляється. І я думаю, що о, даже от вам тен, ну я його вже почистив, ну він був геть повністю в цьому такий білий. Ось, ось така, такі, друзі, точніше, нюанси. І, ну, тепер собі думаю, потрібно е- міняти бойлера і потрібно роздумувати, на що, на що міняти. Ну, міняти, певно, так якби на сухий тен. Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, ви напишіть, може хтось користується. І я чув за таке сухий тен, що він так якби тен знаходиться в колбі окремо. Я думаю, що це можливо кращий варіант. Ну, не знаю. Ну, тут, бачите, друзі, ось тут контакти підгоріли, бо ну, десь там вода стала пропускати. О, і я думаю, це сталося із-за того, що е, дуже сильно вихолонула вода, і резинка та якби зробилася дубова. Ну, бо пропускало десь тут. Ось тут десь пропускає. Не знаю, коротше, чому воно так і на що воно так. Ну, така ось історія. І в нас знову ремонт. Ми його не хотіли, але він у нас є. Так, друзі, не повторюйте наших помилок. Бо виходить, коли, я так розумію, вода дуже сильно вихолоджується, робиться дуже холодна, ну і метал звужується, і автоматично резинка робиться більш така, е, ну я називаю так дубова, ну, бо вона така дійсно стала твердіша набагато, як була зразу. І воно, виходить, десь в цьому місці знаходить собі шпаринку і просочується вода. І як вчасно не піджати, то вода буде далі підсочуватись і просочуватись, і будуть проблеми. Але момент, який, на який я даже, ну, ще тільки мені дійшло. Тут у нас, друзі, стоять такі. Зараз. Коротше, ви зрозуміли, ну, болтики, так? І я так собі роздумував, що треба, ну, їх піджимати. Як то кажуть, голова й два вуха. Друзі, ось тут треба піджимати. Ось цей болтик один. Єдиний, який треба контролювати. Тому що він піджимає цю кришку. Як би вам однією рукою це все діло показати. Я, ну, я щось На рахунок цього я не додумався, не знаю. Я побачив, що почало просочуватись, я піджав е, основ, основну цю тарілку. Але ж воно стало просочуватись сюди, до тенів. І, звісно, де воно м, послабилось? Воно десь тут і послабилось в цьому місці. Як би то вам о, тако добренько показати, аж воно ж, виходить, йде тако. Ось так воно лежить. І вода попадає прямо сюди. Та якби в, в тен. Ну, в, в контакти, по контактах збігає. А як вона може збігати по контактах? Ну, воно по кругу вода не, не візьметься? Не візьметься. Вона десь тільки звідси. Якщо вона звідси з середини сюди попадає, все. Ось такий, друзі, нюанс, на який я, за який я навіть не думав. Бо якби вода просто з бака йшла, ну так якби проливалася сюди, і ось, ось ці болтики були б не піджаті, то воно б десь тут капало б, по флянцеві. А воно тут капає у нас. Такі от нюанси, за які я ніколи й не думав. Так, ну, ось тако, друзі, воно все вийшло. Коротше, в той паз я намазав, на резинку трохи намазав і піджав. Спочатку думав ще з цієї сторони, та якби ось сюди, але думаю, а для чого? Воно ж протікає якраз, фокусуюсь, ось. Ось та якби такого, от там, де герметик виступає, от десь там воно, якщо взяти, ну, з любої сторони, може пропускати. То я думаю, воно повинно тепер працювати. Ну, не знаю, побачимо. Коротше, друзі, цей бойлер мене доведе до крайності. Е, зібрали, коротенький шортс був. День побуло нормально, чи два дні. І далі, коротше, знов почало так якби прокапувати. Ось тут видно мокре. Ну, тут видно мокре. О, я піджимав, нічого не дало. Е, хтось там писав в коментарях, що може бути, що тен, е, сам тен, типу, дзюравий і через нього просочується вода. Не знаю, чи так, чи не так. Будемо зараз знову розбирати.
Так, розібрав. І видимих якихось, та якби місць, куди могла поступати вода, не видно. І от всередині видно, я давав герметик. Видно файненько. Він скрізь був файно. Без поняття, в чому причина. Чи, можливо, десь резинка якийсь нюанс мала в одному місці. Даже і не знаю. Так. Ну, в общем, зараз буде новий тен і нова резинка. Так, новий тен, нова резиночка. Ну, зараз вона така м'ягенька. Трошки постою робиться дубова, ну але також тен. Все однаково, нічого там такого і нема. Без поняття. Ну, зараз будемо збирати.
Так, ну що, нова система на місці. Е, бойлер повний води набрали. О, дивіться, який конденсат зразу. Конденсат скрізь. Значить, що повно води. Ну і що у нас тут? Все в конденсаті. Все в конденсаті. Е, буду зараз чіпляти цю, ну, систему. І будемо пробувати включати, дивитися, що воно буде. Буде гріти, не буде гріти. У нас на термостаті, бачимо, стрілочка на мінімум. О. Ну і зараз подивимось, що воно з цього всього вийде. Так, не дуже весело його збирати, роз... розбирати. Ну, там воно нема страху зібрати, розібрати. Саме більша проблема воду злити. О, не то, що, ну, у нас тут все зроблено правильно, так що мають бути такі всі моменти. Е, якщо десь може бути проблема з бойлером, то набагато зручніше. Е, я цього шланга, ну, во, во він відсоєдиняю, чіпляю на це місце. То заглушка так. Просто вона була на всякий случай, бо щось цей клапан став пропускати, то коли ми е, зливаємо воду, ставлю її сюди. Але в загальному суть яка? Е, мені треба злити воду, я собі спокійно відкриваю краника, все, вода зливається. Бо бачив, е, що люди ставлять, е, ну, просто цей клапан прямо сюди, без зливного. Ну, це вже не знаю, як в таких ситуаціях. Ну, якщо там, можливо, раз на п'ять років щось поміняти, ну, то все окей. А в нашому випадку ми частіше е, заглядаємо до бойлера, накип дуже великий, е, на тену він, ну, та, якби дуже багато збирає, збирається накипу. Е,